Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді габаритні ліхтарі, або як їх ще називають, ріжки. Вони двокольорні, червоний і білий кольор. Мають двадцять чотири світлодіоди. Працюють від дванадцяти від двадцяти чотирьох вольт. У них окремо підключається біла сторона, окремо червона. У них гумовий корпус, скло з полікарбонату, вони не бояться вологи, дуже класно світять. Їх розміри п'ятдесят п'ять міліметрів висота, шістдесят п'ять ширина основи і монтажна відстань отворів п'ятдесят п'ять міліметрів. Ось такі класні габарити. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.